Продовжуємо транслювати вам новинки з IFA дві тисячі двадцять п'ять. Зараз я буду робити те, чого не робив роками. Ви пам'ятаєте, що вміє робити Ляпота? Те, що під кубом він дістає з-під куба, але ніколи не знає, чи буде сирена, чи хтось прибіжить і скаже, а та-та не можна. Тому роблю це одразу знімаючи, раптом що? No? Кажуть no, але там дуже прикольний ноутбук. Ну я спробував. Сказали ні. Значить, дивіться, це у нас Acer Swift шістнадцять A I. Acer на IFA показали багато всього. Почну саме зі Swiftів, тому що у них є три різні моделі. Вони з базової починаються, потім середненька, і в ній є дещо, що було зроблено вперше в світі. І оця, чого я хотів цю показати? Тому що у неї, ну, прям офігенна фішка. Я не знаю, чи є таке у когось ще, але мені здається, це на поверхні лежало, і це повинно бути у всіх. Подивіться на цей трекпедіще. Я хотів просто його повазюкати. І він не просто так такий великий. Справа в тому, що вони розробили ще і свій власний стилус. Я не знаю поки що, чи вони його зробили самі, чи разом з Wacom, але він е, реагує на чотири тисячі там скільки ступенів натискання. Е, він активний, тобто він заряджається. Е, поки що невідомо, чи буде він в комплекті йти, як він заряджається. Скоріш за все, просто якимось доком чи Type-C, ми його не бачили ще. Але фішка в тому, що цей трекпед – це по факту планшет, на якому ви можете малювати і робити прям роботу графічну. І от для цього він зроблений. Плюс до цього всього, я не буду всі характеристики перелічувати, бо це просто буде нудно, ви можете це зайти подивитися, я буду тільки про основні фішки розповідати. Він зроблений, як і вся лінійка Swift, з магнієво-алюмінієвого сплаву. Він дуже легенький, ми інші зможемо потрогати, і ви побачите мої емоції, наскільки він легенький. Він міцний при цьому, і вони з о лед та AMOLED екранами. Оцей у нас величенький, він на шістнадцять дюймів, тому він глянцевий. Як ви знаєте, майже всі о лед-екрани, вони глянцеві. Тому зараз ми підійдемо до ще одного, він трохи менший, але це Swift Edge чотирнадцять. І от коли я його беру в руку, мені здається, що я беру якийсь муляж, тому що ну, він дуже легенький, прям реально дуже. І його фішка в тому, ми навіть можемо тут почитати, що тут у нас о лед до три кей, але при цьому він матовий. Тут матове Gorilla Glass скло. Подивіться, може робити отак, може закриватися. Він, звісно, сенсорний, і все це в тоненькому корпусі, дуже легенькому. І це середня моделька. Тобто він коштує, буде коштувати дешевше, ніж той, і при цьому відчувається достатньо преміальним. Але я вам скажу, що ну, тест на Бачите, це, це щоб не забути. Це я його підняв, може і це робити не можна було. Тут є підписано, ми отак поставимо, щоб не було видно. Скоріш за все, однією рукою я його, да, відкрити не зможу. Але, ну, треба трохи його, оп, притримати, він відкривається. Але екран просто топовий. І є моделька подешевше, це Swift Air шістнадцять, теж на шістнадцять дюймів. Тут у нас AMOLED екран. Капець, шістнадцять дюймів і такі легенькі. Тупо не віриться, що це не муляж, що це справжній ноутбук, але він реально працює. Менше одного кілограму, шістнадцять дюймів. Це трендець, чесно, ну це дуже легко. Теж магнієво-алюмінієвий сплав, саме через це він настільки легенький. І це вже відкривається, бачите? Не дарма я пробую. Його можна відкривати однією рукою. Насправді це зручно. І це найтонший Swift. Подивіться, яка клавіатурка тут. Вона із серії, ну, вона реально відчувається по-іншому, тому що вона не острівного типу. Це як суцільна панель. Я думаю, що звикнути точно можна, але як мінімум це щось новеньке, відчувається по-новому. Цей найтонший і дуже легенький, він, правда, не відкривається повністю. Наступний у нас який Edge, він має матовий о лед екран. Ну і оці, на жаль, не дали потрогати, блін. Але дуже хотілося б повазюкати по цьому великому трекпеду. Але це не все, так що йдемо то далі, буду показувати інші новинки. Також планшети. Одразу скажу, що вони не прям, зараз спробую від'єднати, можна. Вони не прям дорогі, саме тому не можна сказати, що вони надлегкі і надтоненькі. Проте, мені здається, що такі підійдуть і для персонального використання, але і для бізнесу. Особливо оцей, подивіться, це Acer Iconia A шістнадцять, він на шістнадцять дюймів, тут у нас ай пі ес екран, і це планшет на Android. Він доволі товстенький, він алюмінієвий, у нього є нога, ець, її можна отак от виставляти і ставити. І мені здається, що це якраз такий собі непоганий варіант саме для бізнесу. Єдине, сподіваюся, що в фінальній версії нога не буде робити отак. Також є Iconia ікс чотирнадцять на чотирнадцять дюймів і ікс дванадцять на дванадцять дюймів. Вони всі відрізняються діагоналями дисплея. Ну, є також клавіатура, яку можна під'єднати. Не найтонкіші планшети, але знову ж таки мають підставочку. До речі, оця ідеально прилягає. Можливо, там все ж таки хтось її вже травмував, бо тут вона ну прям зовсім ідеально лежить. І мені здається, що це прикольне рішення, що вам не треба ніякий кейс додатковий чи е, якийсь аксесуар, бо планшет, мені здається, дуже часто саме так використовується. Але цікава моделька Acer Chromebook Tab триста одинадцять. Дивіться, це планшет. Я все можу від'єднувати, подивіться. Я тут почуваю себе як вдома. Так, у нього не найменші рамки, <laughs> як бачите, але при цьому це планшет на Chrome о ес. Тобто це Chromebook у форматі теблет. Якщо ви під'єднуєте декілька от таких от аксесуарчиків, то у вас в руках опиняється нормальний такий собі Chromebook. Знову ж таки, не найдорожче, тому і не найкомпактніше, але планшет Chromebook, як на мене, прикольно. Зараз переміщаюся в більш темне приміщення до серії Predator. І одразу візьму новинку. А що ж тут так темно?
Чергу, будь ласочка, це я, темний.
Люблю робити щось те, Що не очікую, що хтось буде робити. Тому я пішов зі стенду Predator, бо тут світло більше, але ще головне з собою забрав, включно з табличкою. Тож, це у нас новий Helios Predator вісімнадцять P A I. До речі, про A I ми зараз ще трохи поговоримо там. Там взагалі така штука є класна, міні-workstation, яка повністю заточена під A I, і такого ви, скоріш за все, ще не бачили. Але цей ноутбук, ми знаємо, що Predator в основному це ігрові пристрої, а я це точно знаю, і по біцухі ви бачите, що вони ігрові. Ними можна реально зранку потренуватися, а ввечері грати після роботи. А вдень на ньому можна працювати, тому що саме цей ноутбук має такий собі ще side action, окрім того, що на ньому можна працювати, як і на будь-якому ігровому ноутбуці можна працювати нормально, але тут у нас є фішечка. Тут встановлена професійна E S S пам'ять з виправленням помилок. Тобто на ньому можна запускати якісь довготривалі задачі обчислювальні, і це не тільки ігри, в тому числі з обробкою ей ай-моделей. І він це буде робити надстабільно. Я так розумію, що і для рендера важких проєктів, не тільки відео, його також можна використовувати. Тобто це і workstation, і при цьому ігровий ноутбук. От до цього еволюціонував Helios Predator. Ну а так у нас тут все по топу. Intel Core Ultra дев'ять, процесор двісті вісімдесят п'ять ейч ікс, п'ятдесят дев'яносто, ну, коротше, ви зрозуміли, тут все офігенно. От така новинка. Оце найтонший ігровий ноутбук у Acer, це Acer Nitro ві шістнадцять ес. У нас є ще один, там є просто ві шістнадцять. Я про них вже розповідав в Кракені, хотів сказати, в Кракові на ігровому якомусь івенті, але там їх презентували. Але у мене тут є інформація, що повинні були показати Predator ікс двадцять сім ю еф вісім монітор. Його головна фішка, що він може показувати зображення з частотою сімсот двадцять герц, правда в ейч ді, але в два кей вже п'ятсот сорок герц, і це все одно дофіга, і це о лед монітор. Але, на жаль, сюди його щось не довезли, я все подивився і не побачив. Ну, виглядає він якось отак. Знаєте, що я ховаю за своїм Galaxy Fold? Майже те саме, тільки трохи краще. Це плата з двома чіпами, ну це материнка з купою всього, з двома чіпами Nvidia. І це міні-workstation, створений суто для обробки великих ей ай-моделей, який може працювати як самостійно, як оця workstation, так і в стекі. Тобто ви можете їх настечити отак багато, і якщо одна ця штучка має потужність до одного петафлопсу, то разом ви можете апскейлити це до виконання чотириста п'ять мільярдів операцій в секунду, якщо ви, ну, наробите тут всього. Прикол в тому, що все це зроблено NVIDIA, тобто тут немає іншого процесору, тут у нас є чіп Раз Nvidia, він ще отут у нас є. А оце A R M чіп теж створений для цього воркстейшену NVIDIA. Створена робоча станція для розробників, дослідників, спеціалістів з даних, студентів, наприклад. І поставляється він з програмним стеком NVIDIA A I, який включає підтримку поширених фреймворків та інструментів, як PyTorch, Jupyter та Llama. І все це дозволяє прототипувати та точно налаштовувати і тестувати, та й розгортати великі мовні моделі локально і легко масштабувати їх до хмарної інфраструктури чи центрів обробки даних. Оцей побільше це чіп графіки NVIDIA G B десять, де ти, от ти, який всі намагаються дістати, а A R M-івський, він у нас теж NVIDIA двадцятиядерний. Ну і як завжди, Acer приїхала сюди не тільки з ноутбуками, моніторами та комп'ютерами, вони показали ще і пару двоколесних, чи пару трійку. Як бачите, новенький самокат серії Predator, це Predator E S Thunder. Оце, <laughs> я так розумію, болт-версія чогось. Ну, я чогось звик, що на подібних, але, звісно, значно дешевших їздять болтоводи. Це типу вело-мотоцикл, але педалі кажуть про те, що це все ж таки велосипед. І поки що невідомо, чи він буде в Україні, але якщо буде попит, замовити його точно можна, так що можете написати в коментарях. Я думаю, що представникам Acer буде цікаво дізнатися про це. І також, напевно, більш, да, більш цивільна версія самокату, бо там у нас з двома амортизаторами це все ж таки така пошвидше, а Predator E S Storm має range до шістдесяти кілометрів, як бачимо, п'ятсот ватт, в піку дев'ятсот. От цікаво, а скільки тут у нас? Тут range п'ятдесят п'ять кілометрів і до тисячі в піку. Тобто це трохи зовсім потужніше, хоча виглядає, блін, прям зовсім агресивно. Ну і завершу лінійкою робочою. Є у багатьох брендів робочі лінійки, як ThinkPad, як Asus Pro, так і у Acer є TravelMate X, його теж оновили. Його фішка, що він захищений по стандарту M I L S T D вісімсот десять H, до речі, як і деякі інші ноутбуки, зроблений з якісних матеріалів дуже. Ну, він такий доволі бронявенький, тут навіть посилені всі порти. Тобто він розрахований на таку потужну роботу, бо якщо це офісна машинка, а тим більше не власна, то до нього можуть не ставитися як до власної машинки, і, відповідно, новий TravelMate X чотири чотирнадцять A I зроблений для того, щоб переносити все. До речі, екран тут теж о лед. Блін, мені подобаються ноутбуки з о лед-екранами. От такі новинки Acer показав на I F A дві тисячі двадцять п'ять. Напишіть, що вам сподобалося і що ви хотіли б бачити в огляді на нашому каналі. Я про спеки, як я сказав, дуже багато не розповідав, тому що, ну, новинок багато і акцентувати кожен раз на тому, які там процесори, все таке, мені здається, зараз безглуздо, але в огляді про все це будемо говорити. Дякую за перегляд, не забувайте про вподобайки, коментарі і скоро побачимось.